Зупинити час? Ні. А от повернути молодість на гормональному рівні – так. Я експертка з олій, і я знаю, що насправді краде наш блиск, енергію та навіть сон. Це гормональний спад. Забудьте про дорогі креми. Справжня магія у пляшечці. Сьогодні я відкрию ТОП-3 олії. Якщо ви їх не вживаєте, ви втрачаєте 50% шансу виглядати та почуватися на 10 років молодше. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як одна з них замінить вам риб'ячий жир. Після 35 наш головний гормон естроген починає втомлюватися, а результат – припливи, дратівливість, погіршення шкіри та кісток. Знайомо? Якщо так, напишіть у коментарях. Але природа дала нам чарівну паличку – фітоестрогени. Ці рослинні сполуки заспокоюють організм, а найкраще джерело – це олії холодного віджиму. Вони працюють як внутрішній крем. Я розповім про три. А почнемо ми з олії захисника, яка працює як щит проти найстрашнішої жіночої хвороби. Лляна олія. Її суперсила – це лігнани. Це унікальні фітоестрогени, які працюють як СБУ у вашому тілі. Науковий факт. Лігнани суттєво знижують ймовірність онкозахворювань молочної залози після менопаузи. Вони буквально блокують неправильне ділення клітин. І для молодих жінок лігнани пом'якшують прояви ПМС. Менше здуття, менше дратівливості. Як вживати? Тільки холодний віджим. І лише 1-2 столових ложки на день. І пам'ятайте, ніколи не нагрівайте. Наша друга зірка з Азії – кунжутна олія. Цей продукт має семазол – речовину, яка працює як бомба проти запалення у вашому тілі. Семазол – це надпотужний антиоксидант. Він підтримує гормональний баланс, посилюючи природне продукування естрогену. Це як підзарядка для вашої молодості. А ще вона чудово бореться з тими самими приливами та нічною пітливістю. Як вживати? У холодні соуси. Ідеально для підтримки пружності шкіри. І наш третій чемпіон – олія чіа. Її супергерой – рослинна омега-3 та клітковина. Це те, що робить вас молодою зсередини. Олія чіа – це рекордсмен серед рослинних олій за вмістом омега-3. Це ключовий елемент для зменшення запалення, яке і викликає зморшки. Це ваш захист від старіння шкіри та підтримка серцево-судинної системи. Як вживати? Тільки у холодному вигляді. 1 столова ложка зранку. Це також чудовий спосіб забезпечити організм клітковиною, яка нормалізує роботу кишківника.
А здоровий кишківник – гормональний баланс. Бонус! Олія чіа – це веганська та чиста альтернатива риб'ячому жиру. Ніякого неприємного запаху, лише чиста користь для мозку та шкіри. Отже, наш жіночий ТОП-3. Лляна для захисту від онко та ПМС. Кунжутна для сяючої шкіри та гормонального балансу. Чіа для омега-3 шкіри та кишківника. Пам'ятайте, ваша молодість – це не скільки років вам у паспорті, а скільки уваги ви приділяєте своєму внутрішньому балансу. Природа вже дала нам усе необхідне. А тепер домашнє завдання. Напишіть у коментарях, яку з цих олій ви почнете вживати вже завтра. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски про здоров'я. З вами була Анна-Марія. Будьте здорові! До зустрічі!